Найгіршим був ранок, коли я прокинулась і побачила Світлану Василівну, яка мила підлогу на кухні. Що ви тут робите? Та прибираю, тут же ж не прибрано нормально. Я не звикла жити в такій антисанітарії. Ви живете в іншій квартирі. Ой, не треба нервувати. Я мати, я маю право допомагати. Ти ще подякуєш. Вона винесла з нашого холодильника сир. Я забрала, бо він вже не свіжий. А чому ти не купила новий? Ти ж господиня. Того дня я вирішила діяти. Я почала писати все, що вона робить. Записувала фрази Олесі, фотографувала речі, які вони переставляли, викидали або просто позичали без дозволу. Зібралося шість сторінок у Word. Я показала це Ігорю і сказала прямо: «Я тебе люблю, але або ми ставимо межі, або я йду». Його відповідь була просто ідеальна. Може, ти перебільшуєш? Мама казала, що ти стала якоюсь агресивною, і Олеся казала, що ти її цькуєш. Наступного ранку я знайшла свою сукню на Олесі. Ти чого в моїх речах? Та я вчора йшла на побачення, думала, що ти не помітиш. Тобі ж не шкода, ти ж дружина мого брата. Ігор стояв і мовчав. Я вдарила кулаком по столу. Все. Або вони, або я. Вибирай. Він знову сказав. Це не вибір, це можна так ставити питання. Я зібрала речі. Того ж дня я поїхала до мами. Ігор написав повідомлення лише через два дні. Ти не мала так емоційно реагувати. Можна ж було все вирішити спокійно. А потім мені подзвонила Світлана. Доню, повертайся. Я обіцяю, що не буду лізти. Просто ти маєш розуміти, в нашій сім'ї є традиція. Ми всі близькі, а ти як чужа. Але можна ж змінитися. Минуло два тижні. Ігор дзвонив щодня. Спочатку сухо, потім з докором, потім уже благально. Я скучив. Ти потрібна мені. Мама, вона зрозуміла, що перегнула палицю.